Чи справді акваріумістика не на часі і утримувати акваріум так складно? Тож, давайте розбиратись. Серед усього цього різноманіття акваріумних риб точно знайдуться простенькі в утриманні види. Є навіть такі рибки, які можуть жити без додаткового обладнання, просто у ємності з водою. Найпопулярніша така рибка, звичайно ж, півники, адже всім відомо, що вони дихають атмосферним повітрям та не потребують додаткового обладнання в акваріумі. Півники мають спеціальний орган дихання лабіринт, який дозволяє їм дихати атмосферним киснем, але вони не єдині лабіринтові рибки. Так само без аерації можна утримувати гурамі, макроподів, ляліусів, наприклад. І великий плюс цієї риби є в тому, що її можна утримувати групами, на відміну від півників. Адже півники – це рибки бійцівські, і вони живуть переважно по одному. До речі, мало хто знає, але крім лабіринтових рибок, є ще рибки, яким притаманно так зване кишкове дихання. І до них відносяться в основному сомики, їх також можна утримувати абсолютно без обладнання. Найпопулярніші серед таких сомиків – це коридораси та анциструси. Вони також можуть жити в акваріумах без аерації та час від часу підніматися на поверхню для того, щоб заковтнути повітря. Точно так само себе можуть поводити деякі види в'юнових, наприклад, акантофтальмуси. Ви будете здивовані, але навіть серед хижих риб є такі, які здатні жити в акваріумі без додаткової аерації. Найпопулярніші з таких рибок – це змієголов, каламаїхт та поліптеруси. А якщо не брати до уваги риб, які дихають атмосферним повітрям. Більшість акваріумних рибок можуть витримати довгострокове відключення обладнання незалежно від виду. Головне слідкувати, щоб в акваріумі не було перенаселення. Слід також пам'ятати, що окрім рибок в акваріумі можуть жити креветки, жабки, равлики, які також невибагливі до рівня кисню у воді і можуть обходитися без додаткового обладнання. Вам може здатися, що ми забулися про золотих рибок та коропів кої, але насправді цим рибкам потрібно дуже багато кисню для їхньої життєдіяльності. Проте є один важливий плюс – ці рибки холодноводні і можуть витримувати значне пониження температури в акваріумі. До речі, крім рибок, є ще холодноводні тваринки, такі як аксолотлі та тритони, яких також можна утримувати в холодній воді. Що стосується часу, який потрібний на догляд за акваріумом. Для того, щоб ваш акваріум виглядав добре і всі процеси в ньому йшли правильно і злагоджено, і щоб акваріум був чистенький і рибкам було комфортно, для цього потрібно витрачати всього-навсього 1 годину на тиждень для догляду за вашим акваріумом.
Догляд за акваріумом набагато простіший, ніж багато хто думає. Для цього вам знадобиться лише сифончик для акваріуму, сачок, можливо, скрибок для скла, кондиціонери для води і, звичайно ж, корм. На сьогоднішній день акваріумістика – це не просто хобі, це можливість створювати цілий всесвіт у себе вдома. Тож ви можете бачити, що утримувати акваріум – це не так дорого, не так складно і зовсім немає в цьому нічого страшного. І навіть відключення електроенергії на це особливим чином не впливають. Тому з радістю запрошуємо вас стати акваріумістом, хто ще не став. От, не чекайте слушної нагоди, вона вже прямо зараз. А також підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Попереду ще більше цікавої та корисної інформації.